Привіт! Привіт, любі дорогі стрільці! Це ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні. Кожен подумайте про свою ситуацію. Задавайте запитання, зараз ви можете сформувати своє запитання моїм картам. І слухайте уважно, обов'язково прийде до вас відповідь. Будьте уважні, слухайте уважно, і ви отримаєте відповідь на своє запитання. Так працює моє енергополе. І, до речі, дорогенькі, ставте, будь ласка, лайки. Мені буде дуже приємно. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також запрошую вас на свій Instagram. Заходьте по посиланню під відео. Під цим відео є посилання на мій Instagram. Вам треба тільки перейти, натиснути і підписатися на мою сторінку в Instagram аккаунті. Завжди більше живої інформації від мене, спілкування вживу. Ви можете задавати питання і також а, записуватися на розклади. І щомісяця, раз в місяць, а, робимо роз, е, акцію, акційні, а, можна виграти розклад безкоштовно від мене. А всі умови завжди я викладаю в сторіс, як виграти безкоштовний розклад. Так що переходьте, запрошую вас на свій інстаграм-аккаунт і слідкуйте за сторіс. І так, перша карта для вас, дорогесенькі стрільці. Карта швидкості, вісімка, карта швидкості, карта поїздок. Це швидкість, і всі події будуть дуже швидко розвиватися. Можливо, ви кудись полетите, або якісь відрядження, кудись їздили, однозначно це подорожі, і дуже швидко треба буде приймати якісь рішення. Давайте дивитися далі. М-м-м. Тут людина змучена, тягне щось таке, що їй не під силу. Карта, коли уже пора у відпустку, коли пора перепочити. Коли ви звалили на себе дуже багато роботи, тягнете все і вже відчуваєте страшенну втому. Все на вас навалилося. Тут баланс має бути, трошечки щось делегувати, дати собі а, трошечки від перепочити, передихнути. Можливо, що хтось пішов у відпустку, чи хтось прихворів, і на роботі вам ще додавалося роботи, що ви робите ще за когось роботу. А так що будьте обережними, не доводьте себе, не тягніть все. Щось треба буде відпустити. Ще в житті оця карта може проігратися, що у вас в житті е, щось тягне назад і щось хоче вже відходити з вашого життя, але ви ще його не відпускаєте. Щось, що ви тягнете, воно вже вам не служить, але ви ще це все на собі тягнете, бо вже привикли і вам тяжко відпустити. Але те, що хоче відійти з вашого життя, треба відпустити з легкістю, тому що відходить тільки те, що уже вам не служить, уже вам відслужило. Як старе взуття ви зносили, і в ньому вже нереально ходити, бо воно вже диряве і не тримається ноги. Але ви ще хочете в них ходити. Вам уже мокро, незручно, але ви ще ходите. Це і про стосунки, можливо, вже віджили якісь стосунки, мають відійти з вашого життя, ви вже вичерпалися як партнери, але ви ще тягнете. І не, не, тяжко нести і страшно покинути. Дивимося далі. Та, будете задумаєтеся, будете мати про що думати. А, щось треба буде приймати якісь рішення. П'ятірка пентаклів, якась криза в вашому житті, а, яку треба буде вирішити, а, яку ви, в яку ви не хочете дивитися, бо тут ззаді є сходи, є ззаді двері, але людина їх не бачить або не хоче бачити. Вариться в якійсь своїй ситуації і не просить допомоги, і сама нічого вирішити не може. Також треба буде, давайте візьмемо підказочку на цю карту, тому що тут такі карти, що людина на щось не хоче дивитися або щось не бачить і треба підказки. І тут карта Маг, карта Творець, подивіться в свою силу, повірте в себе, ви можете все і у вас все для цього є. Тут карта підказує, що подивіться всередину себе, поговоріть самі з собою, запитайте, задайте собі питання, тому що зазвичай любимо задавати питання комусь, а тут, власне, карта підказує, задайте собі запитання, і ви почуєте відповідь, якщо ви ще не маєте таких навичок задавати правильно питання, якщо ви не маєте навичок чути відповіді, вам треба звернутися тоді до фахівця, який вам допоможе вийти з такої ситуації, допоможе вас. Це може бути і таролог також, і психолог, ну, що вам більше відгукується. Але попросити допомоги, підказки обов'язково, тому що коли людина вариться в своїй ситуації, всередині людина не бачить того, тільки може людина збоку подивитися на ту ситуацію під іншим кутом, але питати е, треба людини провіреної, якої ви довіряєте, думці, якої ви довіряєте, тому що вам можуть наговорити і Треба питати завжди в провірених людей, або що ви інтуїтивно довіряєте цій людині і можете довірити свою ситуацію. Ось це може бути і подруга ваша, якщо ви розумієте, що ця людина дійсно може бути подруга, сестра, хтось близький, це може навіть бути і брат, чи навіть ваш чоловік, ваш партнер, якому ви довіряєте і знаєте, що ця людина вам допоможе з вашою ситуацією, з вашим питанням. Так, наступна колода, красива така золота колода. Дивимося, говоряща колода. Дивимося на що далі. Так, трійка. Трійка жезлів – це дії. Це дія, коли втрьох а маєте якусь спільну ідею, коло однодумців. Ви можете попасти в таке коло однодумців, в таке товариство, де вам буде комфортно, де ви зможете озвучувати свої ідеї і діяти з тим, з цими людьми, тому що трійка – це вже не просто ідеї, це вже дія, коли ви щось робите втрьох. А, і щось таке приємне для вас, коли ви, це ваша ціль. Так, тут іде король пентаклів, людина, яка буде вам допомагати здійснювати ваші оці дії. Буде людина така в вашому житті, проявиться, можливо, це і буде, тому що це карта таких, король – це коли людина така стабільна, це може бути бухгалтер, це може бути банківський працівник, людина, яка має справу з грошима, і ви будете радитися. Можливо, в банк ви звернетеся до фахівця, буде вам допомагати, чи оформляти кредит, чи погашати вже кредит. Людина, яка вам буде допомагати з фінансами. Можливо, це ваш бухгалтер, фінансовий якийсь директор, <clears throat> або ви будете цим а, займатися документами, займатися грошима, сплатами якихось податків, або, можливо, просто підете сплачувати комунальні податки, комунальні якісь платежі. Так, і тут карта інтуїції, карта такої нічної жриці, це, власне, карта тарологів, психологів, таких людей, які м- дійсно вміють підказати, мають таке м- емпатичні люди, стрільці, до речі, ви є емпатичними людьми також. Це така ваша стихія, а, і карта ця підказує вам, щоб ви більше довіряли своїй інтуїції. От, не слухайте нікого, слухайте себе. Дійсно, от, слухайте себе, збалансуйте в собі енергію. Це також про баланс енергій. Про баланс енергії. Не відриватись від землі, не тільки щось мріяти, але так чітко стояти ногами на землі, щоб не відриватися. І збалансувати оцей матеріальний і духовний світ потребує такої балансу. Тоді, коли приходить таке розуміння, щоб не відриватися в духовності від землі, бо ми приходимо на цю землю не для того, щоб з неї втікати, а для того, щоб максимально проявитися в людському тілі і матеріалізуватися. Тобто тут баланс енергій, балансувати свої енергії. І що вам допоможе збалансувати цю енергію? Це медитація, це спокій, тишина, послухати себе в тишині. І ще це така карта, коли треба виспатися, можливо. Четвірка мечів, коли людина змучена, або коли людина хоче побути на самоті, ще раз перепровірити свої думки, позадавати собі запитання, карта медитацій, карта відпустки невеличкої. І це, можливо, ще програтися в вашому житті, як що ви будете провідувати, можливо, когось, а хтось, може, прихворів, і ви будете навідувати а, людей. Це, бачите, як приміщення таке, де ви залишаєтеся, якийсь обмежений такий простір, а де ви залишаєтеся в цьому обмеженому такому просторі. І ем, це не тільки про вас, але і про людей, до яких ви можете приходити і навідувати їх, наприклад, там в лікарні чи вдома, коли людина обмежена е, в русі. Так, ще одна колода. Дивимося, що далі. Суд. Можливо, це ваша тема, якісь судові процеси будуть йти, або вже вирішення суду, вирок суду буде. І також це про якусь таку інформацію, яка змінить ваше життя. Тут як ангел трубить, і таке може йти як пробудження. А якась буде кармічна така інформація може поступити, що вас як духовно, вам якби відкриються очі. Щось ви побачите по-іншому, подивитеся, погляди можуть помінятися у вас. І тут відстоювання поглядів також. Карта, коли відстоюєте свої межі, можливо, треба буде доказувати щось, показувати себе. Це карта реклами також, коли ви, можливо, ведете соцмережі і будете замовляти рекламу, щоб більше людей вас побачило. Це презентація себе і також відстоювання своїх якихось межів, інформації, роздумів, своїх думок. Це також презентація, можливо, на роботі ви готуєте якусь презентацію, будете щось презентувати, щось показувати. Це коли ви показуєте себе, показуєте свої якісь інтереси, відстоюєте свою думку.
Так, дивимося далі. Паж. Пажі – це завжди наші діти, це щось таке невеличке. Можливо, будете щось для своїх дітей робити, шукати школу, кружки, якісь додаткові такі заняття. Або тут паж жезлів ще коли ви радієте успіхам своїх дітей. Можливо, діти поступили, їх прийняли в якусь школу, їх кудись прийняли, або вони виступали, якісь успіхи ваших дітей, за які ви будете радіти. Так, і остання карта з цієї колоди. І щось буде на паузі. А, якась ситуація така підвішена, і це на краще. Можливо, треба дати час а, якійсь ситуації, щоб вона дозріла, не поспішати, не спішити. Можливо, вам захочеться а, дуже швидко вирішити щось, але воно не буде рухатися, і ви будете шукати, щоб скоріше, скоріше, швидше, швидше це все вирішилося. Але тут підказка, що не спішіть, тому що дайте час, і воно вирішиться і розв'яжеться таким незвичним для вас способом, тому що тут людина перевернута догори ногами, очікує, підвішена, тобто ситуація якась підвішена зараз буде в вашому житті, і не треба її старатися спішити, вирішити, а треба трошечки почекати, і воно вирішиться таким несподіваним, дуже легким для вас способом, методом. Також може бути, якщо по ситуації в особистих відносинах, в особистому житті, в коханні, можливо, зараз якась пауза йде у ваших стосунках, і вас це може так напрягати, і вам захочеться, напевно, все поставити крапку і все прояснити. То тут теж карта застерігає цього не робити, а дати ситуації трошки дозріти, щоб не наламати дров, не рубати сук, гілку, на якій сидиш, а трошки почекати. І коли, якби так, трошечки емоційно ви остинете, ви зможете прийняти хороше для вас таке рішення. А, тому тут поставити якісь, якщо відносини на паузі, то просто наберіться терпіння і дайте час дозріти ситуації. Також це може бути якась дуже сильна прив'язаність до чогось, бо ми бачимо, що тут людина прив'язана, а прив'язана і ногами догори. Тобто ситуація вас не тішить, але ви прив'язані, щось вас тримає, щось таке тримає, яке ви не хочете відпускати, не можете, не бачите іншого варіанту. І якась така прив'язаність може бути нездорова прив'язаність. Давайте витягнемо ще одну карту на цю карту, трошечки підказки якоїсь. Так, Сімірка пентаклів. Все ж таки така а, також карта терпіння, а, набратися терпіння і почекати, не спішити, тому що щось, що ви вкладалися, можливо, зараз дасть плоди. Але для того, щоб дали плоди, треба ще вкластися. Щось ви вкладалися, і вам здається, от-от, уже все, уже треба, немає терпцю чекати, але треба ще докластися. Тут ще сонечко, треба, щоб ще сонечко пригріло, треба ще полити, треба ще вкластися, ще дати свою енергію, ще дати свій час, тобто дати ще а, більше, ще трошечки більше віддати, щоб потім зібрати щедрий урожай. Ось така енергія пануватиме у вас, дорогі стрільці, у вересні місяці, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.